Клеїти. І точно так само окуляри. Блін, ну що китайці тільки не придумують, що я тільки вже не бачив, але такого ще не зустрічав. Офігеть. Ну це от, я б отак от чесно і залишив, бо виглядає камільфо. Подивимось, скільки це коштує. Я не думаю, що це щось дороге, але тим не менше. А треба дивитися, треба гуглити, все перевіряти. Обов'язково, тому що ти думаєш, що це недорого, а по факту виходить, що це прям щось дороге і цінне. Так, ідемо далі. Окуляри. Ага, прості, нам колись потраплялися ці з плеєром. Не знаю, я боюсь їх надяти. Мені здається, що це на якусь малу голову. І я їх боюсь так роздівати, щоб я їх не зламав, я їх тоді нікуди не продам. Тому подивіться їх отак. Я їх на себе надівати не буду. Мені страшно. Отакі окуляри бренду немає, але виглядають стильно. Так. Ну і, до речі, пластик. Повністю. Що, е, ск-, ну, типу, скло, все пластик. Так. Щось не залазить в мене. О, є. Давайте шістдесят гривень дамо. Так, йдемо далі. О, щось порізав. Так. Пахучка. Так, я всі три порізав. Давайте одну відкриємо. Вони однакові на вигляд. Так, що це? Та ні, без аромату. Просто такий, типа, брілок. Отака штука. Їх аж три. Окей. <laughs> Окей. Вона там якось, може, щось переливається. Так ні, просто. Просто така ось вірьовочка, підвісочка і все. Окей. Відкладемо. шістдесят за три по двадцять гривень, я думаю, нормально. Так, ідемо далі. Угу. І ще один набір суші паличок. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять наборів. Мені здається, вони прям ідентичні до тих, що ми знаходили, але упакування тут трішки інакше. Ці підуть на продаж. Ті я залишив собі. Набір з п'яти пар вистачить з головою. Ну, типу, у нас стільки гостей немає, щоб більше мати паличок.